Слава Ісусу Христу, дорогоцінні! Дійсно почула для себе неймовірні откровення від наших пасторів. Істина, вона робить нас вільними і дійсно спасає наші душі. Коли ми слухаємо Слово Боже, коли ми наповнюємося і приміняємо його у своєму житті, ми можемо отримати спасіння. І наші пастори показали, що пророки Божі, вони завжди виконували волю Божу, що б не сталося у їхньому житті. Вони несуть спасіння, милість, любов, терпіння, а люди сатани, вони женуть людей Божих. Як сатана вів наклепи на Іова, Божу людину на небі, так і його люди продовжують це робити на землі. І потрібно розуміти, що ці всі коментатори або ті люди, які мають свою думку і ставлять її превище Божої, то їх потрібно уникати, тому що потрібно розуміти, що за кожне слово ми будемо відповідати перед Богом. І люди Божі – це влада на землі, і ми вибираємо, приймаємо її і слухаємо, чи осуджуємо і відкидаємо. Людина робить сьогодні свій вибір сама: благословіння чи прокляття, смерть чи життя. Будьте благословені, і нехай Господь береже там, де ви є. Амінь.